друзі, згідно зі словом Божим, Бог знає все, і це має бути для вас великою втіхою. у посланні до Римлян, розділ 9, вірші 22-29, Ми дізнаємося саме це, і чесно кажучи, нам з вами це потрібно. Нам потрібно знати розраду від Бога у нашому світі. Так багато невизначеності, але алілуя Бог всемогутній. і думка про це не повинна турбувати віруючого, але має втішати його. Біблія каже, що Бог знає все, і що він хоче, щоб ми пізнали його. Настане день, і всі схиляться перед ним. Коли ми побачимо його таким, як він є, Хоч би ким ви були, святим чи грішником, вірянином чи атеїстом, Біблія ясно говорить, кожне коліно схилиться перед суверенним Богом. Давайте звернемося до Біблії, приступимо до її вивчення, і я молюся, щоб воно стало для вас благословенням. Бог знає все. Це має стати вашою розрадою. Під час розбору я закликаю вас робити нотатки. Одне з найважливіших речей, яку ви можете зробити для зростання у своєму духовному розвитку, це робити нотатки. навіщо? Усе, що ви чуєте в цій програмі, усе, що ви чуєте від людей, усе, що ви читаєте, ви завжди повинні оцінювати за словом Божим. для цього існує наша програма реальне життя. Отже, давайте почнемо. Бог знає все. Що ж, якщо Бог? Мені подобаються ці слова, що ж, якщо Бог, частіше ми говоримо, якби я був Богом». так ти ж не Бог. Отже, Павло каже, що ж, якщо Бог? Він наводить свій аргумент, бажаючи показати гнів свій і зробити відому могутність свою, з великим довготерпінням переносячи посудину гніву. Готові до загибелі. Бачите, по-перше, що це за висловлювання? Він говорить про дві речі. По перше, Павло оголошує віручим: дія Божа, дія Божа така. Що якщо він бажає проявити свій гнів і показати свою силу, є гнів Божий і є сила Божа. Церква, сім'я. Запишіться, якщо вам потрібно. Обидва прояви є рівноцінними частинами природи Бога. Обидва прояви однаково чисті. Обидва досконалі гнів Божий і сила Божа. Далі говориться, він терпить з багатьма довготерпінням посудених гніву, готові до погибелі. Бог знає все. пам'ятайте, що до того як ми з вами народилися, Бог знав не тільки день, коли ви народилися, він знав усе про ваше життя. Бог знав вас завжди у вічності. Не було такого моменту, коли він впізнав вас. Бог знав вас. І головне запитання Павла в Римлянам 9 полягає в тому, як ви відреагуєте на Євангелія, коли добра новина досягне вас. Ми живемо в 21 столітті. Сьогодні ви чуєте Євангеліє, Христос помер на хресті за вас, тому що ви не змогли заплатити свій власний борг. Ісус покутував вас. Ви звертаєтесь до нього, кажучи, Господи, будь ласка, прости мене. Я бачу, що ти спокутав мій борг. не тільки спокутав, сказав би він. Я воскрес з мертвих, тим самим запевняючи прощення ваших гріхів. Я той, хто підтверджує ваше спасіння у вічності. Я виправдовую тебе моїм воскресінням. Це справи Христа. Ви говорите, так, Господи, я прийму це. Дякую, що пробачив мене. Я віддаю тобі своє життя. І Бог скаже щось на кшталт. Це радість. Саме тому я створив тебе і хочу залучити тебе до служіння. Не варто думати, що Бог дізнається про ваше покаяння в той день, коли ви приймаєте Христа. Я прийняв Христа 20 червня 1977 року. Я й гадки не мав, що 19 червня був мій останній день життя язичнику, безбожнику. Ну я маю на увазі. Я маю на увазі. Ті слова, які мене тоді називали легше з виразами. І Легко зараз можу це підтвердити. Ні, це все правда. Усе, що ви, хлопці, сказали, правду і навіть більше від цього. Я не знав, що це був мій останній день життя для себе. Наступного ж понеділка, ввечері я почув Євангеліє і дізнався про Бога. Того вечора я прийняв рішення тоді. Бог завжди знав, що коли ця можливість з'явиться по благодаті, я скажу так, Христу. Він не заламував мені руки, він не він не змушував мене говорити так. І до речі, він нікого не змушує говорити ні. Бог дає вам здатність обирати. Звучить блага звістка і вибір за вами. Я мене свободу вибору. Бог насправді теж. Вибирай, користуйтеся цим правом, щоб потрапити на небеса. Використовуйте своє право, щоб потрапити на небеса. А якщо відмовите собі в цьому праві, зробите поганий вибір, опинитися в пеклі. Бог хоче для вас життя. Він хоче, щоб у вас було вічне життя. Уся Біблія проповідує про славу, про приголомшливу славу Божу. Навіть його гнів славний. Ми часто помиляємося з цього приводу. Він говорить у гніві, щоб показати його гнів чистий. Гнів Божий не в тому, що Бог вийшов із себе. Його гнів так само праведний і так само святий. Слово гнів тут це, це його божественний гнів. Слово гнів означає чисте, чисту ревність, це гнів в святості. Це, це потужно. У Бога немає гріха, немає провини. І це один із великих доказів Павла. Біблія говорить в Ісаї 45, вірш 9. Горе тому, хто сперечається зі своїм творцем. Це протиприродно? Якщо хочете боротися з Богом, не робіть цього. Здається, здайтеся на милість Божу, здайтеся і дозвольте йому вести вас. Це слово сперечатися, подивіться на нього ближче разом зі мною. У єврейській це слово це слово руб. Цікаво, що звучання англійською наближено до звучання терти, гладити. вас коли-небудь гладили проти шерсті. Ну коли ти борешся зі своїм творцем, чи можу я сказати це так? Ви стикаєтеся з ним не так, і це значить, що ви боретеся з ним. Ви сперечаєтеся з ним, ви скаржитеся, ви чіпляєтеся до нього, ви сваритеся з ним, ви не погоджуєтеся з ним. Ви протистоїте йому і звинувачуєте його. Це виходить з серця і з розуму який втрачений. втрачені. Бог людожер, він підлий, грубий, жорсткий. Він несправедливий. Біблія каже: не сперечайся з творцем твоїм. Це не добре для тебе. Чому Бібліотек так говорить? Тому що Біблія веде це? вас до того, хто любить до того, хто любить вас по справжньому. Він любить вас без умов. Подумайте про це. Всі, кого ви знаєте в житті, люблять вас з умовами. ви заперечте, ні, неправда. А ось ось мій чоловік, моя дружина, мій хлопець, моя дівчина. Вони Я розумію, з чого ви виходите. Просто знайте. Бог полюбив вас без жодних умов ще до того, як ви дізналися, хто він, і він хоче, щоб ви були з ним. Але це ваш вибір римлянам, другий розділ, вірш четвертий. Це все, що нам потрібно знати про цей славний гнів всемогутнього Бога. Римлянам два, вірш чотири, починається з наступних слів. або нехтуючи пункт перший. Зверніть увагу, або нехтуючи багатством його доброти. Ви зневажаєте багатство його благодаті, що він проявив у вашому житті? Минулого тижня я мав нагоду побачити яхту з умивальником прикрашеним золотом. розумієте? Це зроблено там, і ця частина. І ця зроблено, і це зроблено, і все це зроблено вручну. Немає нічого подібного у світі. і Це все це. Це я був з іншими вірянами. і Ми гуляли навколо цієї штуки. Я маю бути чесним з вами. І я, я кажу від імені вірян, які були зі мною. Наскільки я знаю, власник цього човна, корабля, яхти він не знає Ісуса, і я розумію це. Він продовжує це. Він продовжує нам розповідати. Це звідти. Тут таке п'яте, десяте. Я думаю, нахилився і до одного з моїх друзів і кажу, для деяких людей такі оздоблення це найближче до небес, що можливо, а ближче вже не буде. Подумайте про це на мить. Що користі, сказав Ісус. що користі тобі, якщо ти здобудеш увесь світ, але втратиш свою душу. Білл Гейтс, що користі тобі? Якщо ти придбаєш весь світ, ти вже купив, я не знаю, половину Америки. Яка тобі користь, якщо ти втратиш свою душу? Ви розумієте, наскільки бідний Білл Гейтс? Ви розумієте, наскільки бідний Ілон Маск? Наскільки всі вони бідні без Ісуса? Ви можете мати найбільший човен у Гавані, але без Христа ви потонете. Бог дає нам блага, чи не так? Ми дивимося на людей, які злі, та їхнє життя процвітає, і запитуємо, що сталося? Я працюю набагато старанніше, ніж вони. Подивіться, що в них є. Бог каже: заспокойся. Я намагаюся привести їх до місця спасіння своєю добротою. Це дивовижні, неймовірні справи Божі. Він продовжується в другому розділі послання до римлян. Друге це довготерпіння, довготерпіння Боже. Не думайте, що якщо ви робите щось неправильне, якщо ви робите щось незаконне, якщо ви робите щось мстиве і небезпечне для інших людей, не думайте, що вам це зійде з рук. Бог терпить вас. Він хоче, щоб ви віддали своє життя йому. Третє довготерпіння. Це дивовижне довготерпіння. І потім він каже, не розуміючи, що Божа доброта веде вас до покаяння, вірш 5, через власну черствість і нероскаяність серця збираєш собі гнів на День гніву і виявлення справедливого Божого суду. Ну це так. Він хоче, щоб ви були на небесах. Проблема в тому, що. Без хреста гнів, який ви збирали, все ще сидить на вашому рахунку. Він піднімається, він росте. Кожен день, який ви і я живемо без Ісуса, цей рахунок заповнюється, наповнюється, і це не добре для нас. Ми говоримо про Його славу. Це вірш, який дуже, дуже часто не береться до уваги. Подивіться на уривок Ісаї 63, вірш 10. Ісаї 63, вірш 10. Чи знаєте ви чому в християнстві від буття до об'явлення існує віра в трійцю? Люди скажуть, ну я не вірю в трійцю, бо не можу знайти слово трійця в Біблії? Ну, ви також не можете знайти слово Біблія в Біблії. Є багато слів про те, що Бог є або що ця реальність існує, і вона не згадується жодним словом. Ось одна з тих речей, коли ви читаєте все писання, ви виявляєте в цьому випадку дуже жахливий, але славний опис божого гніву по відношенню до дітей Ізраїлю в пустелі. Там говориться, вони ж бунтувались і засмучували його Святого Духа, Бога Святого Духа, є Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух. Якщо є дві сторони медалі подумайте про це. У Бога три сторони: один Бог, і він відвернувся від них як ворог, і бився з ними. Чи можете ви уявити собі Бога Святого Духа, який бореться проти вас? Я не можу. У мене і питання такого немає. Але ті, хто бореться зі своїм творцем, вам не слід цього робити. Ось, наприклад, наступний уривок у ньому йдеться про те, що серце Бога простягається в його великій всемогутності. Він хоче, щоб ви зазнали порятунку і прощення, і щоб гнів ніколи не зійшов на вас. Бачите, хтось мав прийняти цей гнів, і це був Ісус. Тож, чому ви маєте впиратися і сказати ні, цій чудовій пропозиції? Послухайте, у... у посланні до Ефесян, другому розділі, почніть з верша п'ятого, там ідеться нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом, адже ви спасені благодаттю. І воскресив нас разом з ним, і в Ісусі Христі посадив разом на небесах. дозвольте мені пояснити цей вірш. Зараз 21 століття. Це було написано 2000 років тому, але вчення Бога ніколи не змінювалося. Бо вони єдині з його особистістю. Вони вічні, це вічна істина. Ми читаємо це, це в біблії. Це було написано 2000 років тому, але відображає вічну природу Бога, тож верніть увагу. Дозвольте мені перебільшити сенс, щоб стало зрозуміліше. І коли ми були мертві через злочини, ми були засуджені як грішники? Бог знав це в усій вічності ще до того, як ви і я були народжені. Ось він збирається діяти, оживив нас разом із Христом. Як це працює? За благодаттю, за даром? Ви були врятовані, ви були врятовані за даром і воскресив нас разом, тобто в оновленому житті, і посадив нас разом на небесах у Христі Ісусі. Це означає, що ті з вас, хто підняв руку хвилину тому, згідно з цим писанням, ваші імена записані в книзі, так би мовити, на небесах. І послухайте, небеса чекають на ваше прибуття. Небеса чекають вашого прибуття. Ну, я тільки про це дізнався. Знаю. Найдивовижніше, що Бог завжди це знав. Це хвилююче. У вірші сьомому говориться, нічого собі як цікаво. Вірш сьомий. Щоб у доброті до нас в Ісусі Христі, в майбутніх віках, показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Вірш сьомий. Як щодо цього, Вірш сьомий. Втілений, він втілений у життя, має такий вигляд. Коли Адам і Єва згрішили, Бог міг би просто гаразд, усе. Адам і Єва, вибачте, підійдіть сюди. Встаньте просто сюди. Він міг би натиснути кнопку, і земля розверзлась би, і вони зникли б. А потім він підійшов би і просто утворив би нового Адама. Другого. Хіба він не міг цього зробити? я б просто. Ви б почули, якби я був Богом? У мене все було дуже просто. Шняк, просто жух і Адам з Євою змило в яму. А я просто почав усе спочатку. Я просто ви почули, якби я був Богом. Ви знали, що цей вірш сьомий? Це вірш, який гарантує той факт, що Бог є Богом, викупителем до крайньої межі. Це означає, що те, що Бог створив. Послухайте, він збирається викупити і він викуповує все, що він створив. наприклад. Подивіться, як глибоко це йде від буття до об'явлення. Ви пам'ятаєте, Як Бог сказав ною? Я збираюся знищити Я збираюся знищити землю. Сідай у цей човен, і я дам знати, коли ви зможете вийти. Я збираюся знищити землю. Послухайте, він знищив землю? І так, і ні. Так він це зробив. Але як він її знищив? Це інша частина питання і відповіді. Він знищив її як? Водою він затопив і омив усю землю. Він омив її і почав заново. Але він почав заново з того, що було спокутано. Вірно? Подумайте про це. Земля була вичищена. Що говорить нам Петро? Наступного разу це буде не вода, буде вогонь. Це буде вогонь. Цю землю наступного разу вичистить вогонь. Він збирається знищити її, але це все одно буде викуплена земля. Хіба це не дивно? Місяць, Юпітер, Марс. Усе це буде спокутано. Він не збирається створювати новий Юпітер. Він збирається вичистити те, що є. Всесвіт. Коли говориться, що він збирається знищити всі речі, він збирається знищити поверхню всіх речей, які зіпсовані. Він збирається взяти те, що втрачено, і спокутувати це. Чому така природа нашого бога? Деякі з вас, хлопці та дівчата, займаються відновленням речей, деякі з вас відновлюють усякий мотлох. Я, я ставлюся до старих речей як до мотлоху. Ось ви хочете це можете взяти, будь ласка, для мене це сміття. А потім вони перероблять його і продають за 500 баксів. Як вони це роблять? Вони повернули його частину до слави. Бог робить так само. Він творить нове. Він бере те, що мертвий повертає до життя. Він абсолютно приголомшливий. Цей вірш продовжується в тому уривку у вірші восьмому. Адже ви спасені, благодаті через віру, і це не від вас, це Божий дар. Як це чудово, Крім того, вся слава належить йому, все поглинаючи. Вірш 23. третій, щоб показати багатство своєї слави на посудинах милості, які заздалегідь приготував для слави. Зверніть увагу на дві відмінності і куди це вас поміщає? Чого ви чого ви хочете? Бог у всій вічності знає. Так, це правда. Yes, І ви збираєтеся сказати це сьогодні, скажіть, ну, я думаю, у мене немає вибору в цьому питанні. Він уже знає, так що я думаю, що я міг би бути просто посуденою погибелі. Можливо. Хіба ви не хочете бути посуденою милосердя, щоб проявити його милосердя? Хтось у цій кімнаті, хтось хто дивиться просто зараз, вони скажуть ні, мені байдуже. Ого. Якщо ви залишитеся в такому стані, то ви довели, що Бог мав рацію від початку. Він знав від вічності, що коли вам дадуть шанс отримати абсолютно нове життя, ви кинете цей дар йому в обличчя, але будуть і такі, хто скаже: зачекай хвилинку, ви хочете сказати, що я можу почати своє життя заново? «Так, я згоден. Друзі, ми закінчуємо сьогоднішню зустріч. І ось що важливо: Біблія говорить про прийдешній день суду, і це дуже важливо. Усі постануть перед Богом на суді. Там будуть невіруючі і будуть віруючі. Одні визначають собі вічне місце призначення без Бога, тому що давайте будемо чесними. Невіруюча людина не хотіла Бога у своєму житті, і тому Бог відповість на її єдину молитву. Добре, я не буду в твоєму житті. і це називається пеклом, і це називається відокремленням від Бога. І це те, про що говорить Біблія порівняно з віруючими, тими, хто довіряє Христу, любить Христа, знає Христа. Це та людина, яка і я вірю, що ви, як і я, становите число віруючих тих, хто прийшли до усвідомлення того, що гріх відокремив нас від Бога. Ісус помер на Христі за нас, і він воскрес з мертвих. Він оживив усе. Він зробив усю роботу, друзі. Він приніс усі жертви, і ви покликані вірити в це. Фолі, віруючи, ми постанемо перед судилищем Христа, але це не має нічого спільного з вічним покаранням або відділенням від Бога зовсім навпаки. Ми з радістю схилимо коліна і сповідуємо, що Ісус Христос Господь. Це, послухайте, це буде приголомшливо. Невіруючий зробить те ж саме, але занадто пізно не віруючи, що Ісус Христос Господь. І повірять у це просто занадто пізно. Послухайте, після вашої смерті немає порятунку. Ось чому біблія наголошує. що ми повинні зараз, сьогодні, прийняти Христа і віддати йому своє життя, гріх і все інше. Він змінює вас зсередини. Вам потрібно пам'ятати про це, не заплутайтеся в релігії. Якщо хочете схилити коліна, не чекайте більше. Станьте на коліна сьогодні і сповідуйте, кажучи так: «О Господи Ісусе Христе, я вірю в Твоє Слово. Я вірю, що ти помер на Христі за мене і воскрес із мертвих. І я сподіваюся на тебе. Я каюся у своїх гріхах. Я закликаю тебе як Господа і Спасителя. Друже, послухай, якщо ти щойно помолився цією молитвою, перш за все ласкаво просимо в сім'ю Божу. Біблія говорить нам, що всі, хто кличе ім'я Господа, будуть врятовані. Давайте зв'яжемося на Джей а також у наших соціальних мережах різних платформах але ми хочемо знати про ваше рішення і хочемо допомогти вам у вашому шляху з ісусом ми хочемо продовжувати вказувати вам на Христа. тому залишайтеся в слові і ласкаво просимо в сім'ю божу до наступного разу хай благословить вас бог